Всем привет, ребята, с вами я, Ніка Плей, і сьогодні ми йдемо відкривати сорок дев'ять. Так от аккаунт у нас красунчик стоїть. Ну, цю відкриваємо. Ну, наприклад, уже буде такий хоррор. Я знаю, що якби. <laughs> Да, я приготувала і та, що добре, і та, що не добре. Окей. Так, например, все, я придумал який хоррор, но забыл, як вони це називали. Окей, открываем. І будемо його грати? Нет, блин. Кстати, може бути ще... Може ще бути, може з софтом. Наприклад, тука буде галочка або тука. Коротше, не знаю, то буде галочка, ну тука много, то хрестики. Ну, окей, всем пока і до нових зустріч.